Улюблені панкейки, які готуються всього за 5 хвилин, а мої синочки їдять просто із задоволенням. Ось і інгредієнти. Усе дуже просто. З'єднуємо одне яйце, 60 г цукру, легенько все перемішуємо до однорідності. Далі додаємо дрібку солі, теж перемішуємо, щоб усі інгредієнти наші з'єдналися. Далі додаємо молоко, я завжди додаю лише половинку, щоб далі було легко з'єднати борошно. Всипаю усе борошно та перемішуємо. На цьому етапі я знову вливаю трішки молочка та гарнесенько-гарнесенько вимішуємо наше тісто. На відео чомусь це здається довго, насправді це дуже швидко робиться. Наше тісто має вийти без комочків, еластичне. Тут навіть на відео ви можете бачити, яке воно виходить крутезне. Далі вливаємо залишки молока та додаємо розпушувач. До речі, чудова заміна розпушувача, якщо ви не знайшли його у себе вдома на полиці, це, звісно, сода. Соду додаю 1 чайну ложку, трішечки, буквально пів чайної ложки або чайну ложку оцету, щоб дія соди відбулася, та вливаємо у тісто. Перемішуємо, тим часом розігріваємо сковорідку та виливаємо наші панкейки. 1 столова ложка, 1 панкейк. Зверніть увагу, смажити їх потрібно на середньому, меншому навіть вогні, щоб наші бульбашки якомога менше лопали. І такі красунчики у нас виходять. Але сьогодні ми готуємо для дітей, тому не усе так просто. Готуємо з вами зайчика. Чомусь моїм діткам цей персонаж з панкейків подобається найбільше. І майже через день вони просять мене їх приготувати. Отже, спершу я виляла тіло нашого зайчика, такий великий круглий панкейк. Далі робимо маленькі лапки. До речі, це і тіло, і наші головка теж тут буде. І залишилися вушка. Вушка – це те, що дітки найбільше полюбляють. Тому ми їх просто виливаємо з такої довгої форми.
А взагалі, таким чином можна приготувати будь-якого персонажа, який вам до вподоби. Далі найцікавіше – це оздоблення. Сьогодні це у мене банан та різний шоколад. Це можуть бути у вашому випадку ягоди, фрукти, яблука, тобто будь-що, що полюбляє ваша дитина. Навіть можна зробити і солоний варіант. Тоді додайте трішечки менше цукру при замісі тіста та оформите солоним варіантом. Вусики роблю за допомогою сметани та подаю дитині. А собі звичайні панкейки з медом. Ті ж самі, просто круглої форми та поляті медом. Смакують зі сметанкою. Смакота.